В загальному бізнес-проекти працюють таким чином, щоб не тільки продати людині свій продукт, а ще й щоб вона, ця людина, повернулася назад для того, щоб купити знову цей продукт. І, на жаль, така модель маркетингу часто переноситься на реабілітацію залежних людей. І реабілітаційні центри будують процес таким чином, щоб людина поверталася до них знову і намагаються зробити зручним процес реабілітації для того, щоб людина побула якийсь час в ремісії, потім вийшла, якщо зривається, щоб хотіла назад повернутися в реабілітаційний центр, тому що йому там комфортно. Але це неефективна модель реабілітаційного процесу. Реабілітація насправді не має бути зручною, а вона має бути саме ефективною. І ефективність реабілітації заключається в тому, що залежний поміщається в терапевтичні здорові умови, в яких немає співзалежності, в яких є дисципліна, в яких є порядок, там, де не працює його маніпулятивна модель поведінки, там, де йому доводиться чути якісь, можливо, неприємні для себе речі і болісні, але вони відкривають йому ті сірі зони про себе, і його усвідомленість все більше і більше росте. Така реабілітація, вона ефективна і вона не націлена на те, щоб людина знову поверталася. Вона націлена на те, щоб людина після реабілітаційного процесу вийшла, повністю інтегрувалася в соціум і вела здоровий, якісний спосіб життя. Тому думайте, що ви шукаєте, чи комфорт і зручність, чи ефективність.